Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Близько четвертої години ранку. По всій Україні чергова вже звична повітряна тривога. Повідомляють, Кривий Ріг є влучання в мирні об'єкти в різних частинах міста, зокрема й п'ятиповерховий будинок. Ймовірно, є люди під завалами. Росіяни підступно вдарили по житловому сектору Кривого Рогу. Є загиблі та поранені.
Щодо поранених, вони знаходяться в лікарні, є в тяжкому стані, їм надається вся необхідна медична допомога. Також із постраждалими на місці події працюють психологи, тому що люди зазнали такого психологічного перенавантаження і люди отримали деякі шокові стани.
Внаслідок удару в понівеченій п'ятиповерхівці починається пожежа. Горять квартири з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив сімсот квадратних метрів. Люди стрибають із балконів, аби врятуватися. Навкруги вогонь та крики про порятунок. Це перші хвилини після ракетного удару з бодікамер криворізьких патрульних. Рятувальники та поліцейські знімають людей прямо з вікон та намагаються вихопити буквально з полум'я. Одразу стало відомо про трьох загиблих, двадцять п'ять поранених. Частина людей досі лишається під завалами.
Это наш дом.
Вот русский мир. Вот так спишь, полчетвертого нету ни квартиры, ни машины, а там люди умирают.
З часом кількість загиблих почала зростати. Рятувальники загасили пожежу і стали розбирати завали, діставати людей і тварин.
Чей кот? Черный? Пятый этаж.
Людей, які втратили свої домівки, евакуйовують, розповідає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Всіх, хто лишився житла, розміщено тимчасово в таких гуртожитках і надана вся необхідна їм допомога. Їм буде надано соціальне житло тимчасово, щоб вони перебули цей тяжкий час. Тобто ніхто не залишиться без домівки. Всі будуть розселені, все буде необхідне їм надане.
Паралельно російська ракета влучила й у склад бутильованої води. Там загинуло семеро людей.
З четвертої ранку тривали пошуково-рятувальні роботи і лише близько другої години дня повідомили про їх завершення.
Можу сказати, що пожежа е, затушена, е, людям надана вся необхідна допомога, тобто кого треба розселити, е, розселяли, е, їжа, е, одяг, е, відновлення документів, е, там заяви на матеріальну допомогу сьогодні. Е, там також були, у нас там ЦНАП працював, працювали волонтери. У нас всього тридцять п'ять по місту поранених, ті, хто звернувся за допомогою. З них дванадцять зараз знаходяться в лікарнях, два з них вкрай тяжкому стані, вісім в тяжкому стані і двоє в середньому. Зараз наші лікарі борються за життя тих людей, які у дуже важкому і важкому стані.
Серед загиблих ось це молоде подружжя Давід і Ксенія Пельмани. Обом лише по двадцять два роки. Обоє за освітою педагоги, працювали вчителями молодших класів. Побралися лише рік тому. третього червня відсвяткували річницю весілля, мріяли про дітей та будували плани на майбутнє. Російська ракета забрала їхнє життя уві сні. Тим часом у Міноборони Р Ф цинічно заявили про досягнення мети в Кривому Розі. У своїй брехливій заяві стверджують, що високоточна зброя вдарила по місцях зосередження оперативних резервів Зе Ес У та складу боєприпасів і озброєння іноземного виробництва.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.